Привіт! Якщо ви живете або плануєте жити в Німеччині, то готуйтесь платити за радіо. Навіть якщо у вас його немає. Мене звати Іра, ви на каналі Nimka. Починаємо. У цьому відео я розкажу, що це за податок, скільки він коштує, чому його не можна уникнути і взагалі як жити з цим абсурдом. Поїхали! І так, Rundfunkbeitrag – це обов'язковий внесок, який платять усі домогосподарства у Німеччині. Він фінансує суспільне телебачення та радіо, таке як ARD, я буду англійською це казати, ZDF, Deutschlandfunk тощо. Тобто, навіть якщо у вас немає телевізора або інтернету, ви все одно маєте платити. Чому? Тому що німці вирішили, що доступ до інформації – це як доступ до води і електрики, який має бути у всіх, і платити мають за нього також всі. Скільки він коштує? Станом на 25-й рік сума внеску щомісячного 18,36 євро. З хороших новин це не з кожної людини, а з домогосподарства. Якщо в сім'ї 5 людей, то платите все одно лише 18,36. Хто має платити цей податок? Ну, насправді, його платять практично всі. Тобто власники житла, орендарі житла і навіть студенти, якщо вони живуть не в гуртожитку. І більше скажу, навіть приїжджі, які тимчасово живуть, припустимо, в готелі, як ми жили перших півтора місяці, ми жили в готелі і також сплачували цей податок, тому що ми зареєстрували своє місце проживання у Мюнхені. Деякі готелі надають такі послуги, і після того, як ви стаєте резидентом Мюнхену або будь-якого іншого німецького міста, ви починаєте сплачувати цей податок. Чи є якісь винятки? Виявляється, що винятки є, наприклад, люди з інвалідністю або ті, хто отримують соціальну допомогу. Вони можуть бути звільнені від сплати такого податку, але після спеціальної заяви, тобто потрібно доказати, що ви таким являєтесь. Признавайтеся, чи були у вас нюансики з радіо і телебаченням, чи пройшло все без проблем, бо в нас були нюансики, я розкажу про них нижче. Давайте перейдемо до частини, чому всі платять і навіщо платити, навіть якщо ти не користуєшся. У Німеччині це називається частина моделі фінансування громадського мовлення. І логіка така, що щоб телебачення і радіо були незалежними від політиків і реклами, що в принципі має логіку, То їм потрібно фінансування напряму від громадян. І логіка в цьому теж є. До речі, у Франції, наприклад, податок цей скасували, він також там був, і зараз фінансується радіо і телебачення з бюджету державного. У Німеччині ж вважають, що якщо люди оплачують радіо і телебачення, то воно буде працювати на людей. Але я в цьому сумніваюсь. Люди, які дивляться Netflix, Amazon TV і слухають Spotify, запитують просто: навіщо? Давайте перейдемо до практики, як це виглядає. Отже, після реєстрації місця проживання вам надходить лист від Beitragsservice, і якщо ви на нього не відповісте, то не хвилюйтесь, вас зареєструють автоматично. І при цьому нарахують борг. Коли ми вперше отримали цей лист, ми жили ще у готелі у Німеччині, і хлопець на ресепшені сказав, що не хвилюйтесь, Rundfunkbeitrag – це перша організація, яка дізнається, де ви, що ви, хто ви і так далі. І всі листи, коли ви змінюєте місце проживання, першими будуть приходити саме від них. Ми ж були дуже здивовані, тому що ми не чекали такого листа. І взагалі при переїзді в Німеччину ми не знали, що є такий моментик. Тому вперше зіткнулися з цим в готелі, і нам уже персонал <laughs> готелю розказав, що це і що з цим робити. Спочатку приходить лист від Rundfunkbeitrag, а потім уже підтягується страхова, податкова, пенсійний фонд і всі-всі інші організації. Шкода, що я не зберігла усі конверти, які нам приходили від цієї організації. Отже, що нам прийшло, коли ми ще жили в готелі? Перший лист, я тут частину забрала, там де особиста інформація, там нічого цікавого. Тобто тут всі поля, коли ви тільки маєте зареєструвати свою першу адресу проживання. З цієї сторони і потім з іншої сторони також, ну тут багато полів. Ось, і ви там маєте вказати адресу, скільки людей буде проживати по адресі, ну і також з якого айбану будете сплачувати рахунок. Отже, це перший лист був прийшов, потім другий лист прийшов, <laughs> ми називаємо його з погрозами, тобто тут написано, що ми маємо платити, чому і чому це важливо. І з іншої сторони тут перелік типу таких коротких питань-відповідей, щоб ми розуміли, для чого це все. Але насправді ці запитання не дуже <laughs> задовільняють людину, яка розуміє, що потрібно кожного місяця сплачувати майже 20 євро ні за що. Так, і третій папірець, який приходить, він приходить щоквартально, якщо ви обираєте оплату щоквартально, ось такий. І ви, якщо ви <laughs> вирішили оплачувати через поштову пересилку, то ви заповнюєте ось цей папірець, несете на пошту, відправляєте. Боже, я навіть не пам'ятаю, як це робиться. Тобто ви на пошті маєте давати ці кошти.
Із заповненою цією анкетою, і потім пошта це вже якось передає на радіо і телебачення. <laughs> Ну, це такий метод. Як відбувається оплата? Оплачувати можна раз на квартал, півроку і на рік. Щомісяця чомусь не можна оплачувати. Ми обрали для себе варіант оплачувати квартально. Поки що я це роблю вручну, просто маю нагадування, коли потрібно оплачувати, але не хвилюйтеся, як я сказала, раз в квартал вам приходить лист з реквізитами для оплати і нагадуванням, що ви маєте оплатити. Rundfunkbeitrag вас знайде, бо воно знає, де ви живете. Я не Rundfunkbeitrag, я не знаю, де ви живете, тому просто повірю вам на слово, що ви поставили лайк цьому відео і підписалися на канал. Бо знаєте що? За це кошти не стягуються навіть у Німеччині. До речі, коли нам в готель прийшла ось ця форма з листом, то <laughs> хлопець на ресепшені порекомендував там заповнити її вручну, ну, типу, реєстрацію місця проживання, і відправити. А ми ж таки вирішили зробити це через сайт. Слава Богу, це можна через сайт зробити, але там почалися нюансики. Тобто, коли вам вперше приходить цей лист від Rundfunkbeitrag, то там до вас прикріплюється ваш, ну, як ідентифікаційний номер, і потім, коли ви реєструєте адресу місця проживання, ви у цій формі вказуєте цей свій код. І ось нам прийшов в листі код, який довший, ніж було в тій анкеті онлайн, яку ми заповнювали. І <laughs> ну, ми просто ніяк відправити цю форму. Ми вже спустилися в готель знову на ресепшн, запитати, що з цим робити. В результаті вони теж не могли нам відповісти, що з цим робити. Ми подумали, окей, може якісь оновлення, і раніше у них був код такий, а зараз такий. І на сайті вони вже поміняли під нові коди, а нам відправили ще старий. Перший варіант: я просто <clears throat> намагалась відправити анкету, вставивши код без першої цифри, не спрацювало, вставила потім без останньої, не спрацювало, і потім просто психанула і видалила його взагалі, і відправила цю анкету, спрацювало. <laughs> Спрацювало і ну, все нормально, більше ніяких скарг від цієї організації до нас не приходило, отже, нормально зареєстрували. Ще скажу, що підтримка у них просто ніяка, тому що ми їм теж писали на пошту, що ось у нас така помилка, скидали їм скріншоти з помилкою, і в результаті станом на зараз, а це вже пройшло 8 місяців, нам відповідь досі не прийшла. Також у них є на сайті можливість позвонити їм. Але дзвінки платні. 20 євроцентів за, зараз хвилинку, ага, за дзвінок, не за хвилину.
Ну, можна ще позвонити. <laughs> Але, ну, з таким я теж вперше зіштовхнулася, щоб дзвінок платний був. Ну і питання на засипку: чи можна не платити? Якщо коротко, то не можна. Можна попросити звільнення, про що я сказала раніше, але тільки за офіційних підстав. Є багато міфів про те, що якщо ви відмовитеся, то вас звільняють від податку, або якщо ви не користуєтесь, то вас звільняють від податку, але це залишилось на етапі міфів. Якщо ж у вас інша ситуація, поділіться, будь ласка, буде дуже цікаво послухати. Пишіть в коментарях, що вас ще дивує в Німеччині. Впевнена, тут є багато нюансиків, про які ми поки що не знаємо. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. На сьогодні все. Побачимось!